Я Валентин Лозинський, тренер-наставник з 10-річним досвідом. І це мій перший офлайн-виступ на The Trends 2.0. Завжди на таких заходах дуже крута атмосфера, загальний рівень енергії просто зашкалює. І це якраз тема мого сьогоднішнього виступу. Я сьогодні буду з вами говорити про енергію. Енергію як найважливіший ресурс будь-якої людини. Я своїм учням пропоную не ЗОЖ, а що ж? Щасливий образ життя. Ну що, я виступив, це просто неймовірно. <laughs> У мене досі трошечки отак аж руки тремтять. Офігенно, було спочатку дуже страшно виходити, але вийшов, як і в спорті. Спочатку мандраж, страшно, потім виходиш і все проходить, і дуже класно виступаєш. Зараз просто таке на піднесеному настрої.